Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз я вам покажу, як працювати з обробкою лідів. Тобто тоді, коли у нас є додаток кол-центр, давайте створимо вручну задачу по нашому зверненню. Наприклад, до нас зателефонував потенційний клієнт, і ми з ним почали розмову. Для цього ми створимо задачу. Ось. І тоді, коли проговорюємо, то ми можемо або знайти клієнта, якщо він у нас вже є в базі. Ну, наприклад, це я вам телефоную, то ви можете набрати, наприклад, мій телефон і додати за телефоном мене. Або якщо це новий клієнт, то відповідно вам потрібно створити нового клієнта. Ну, при цьому відкривається ось так, така можливість. Тобто є пакет полів, які потрібно заповнити. Наприклад, це лід, ім'я, ну, В'ячеслав, Слав, там, наприклад, Кириченко, по батькові, коментар можете залишити по клієнту. Якщо потрібно, то ви можете або знайти, або створити нову компанію, вказати посаду, наприклад, до вас звернувся директор. Ось, вказати телефон якийсь, наприклад, я зараз буду просто щось вказувати. Вказати адресу, наприклад, електронну, вказати статус чоловік, вказати дату народження, якщо це потрібно вам, вказати паспорт, паспорт номер, серія, паспорт, дата видачі. Відповідно, адресу клієнта ви можете вказати. Ось, додати адресу. Це може бути адреса для листування, об'єкта, ось домашня адреса, робоча адреса. Наприклад, робоча адреса. Країна Україна. Ось Чернігів, Чернігівська область. Ну, тут будь-яка вулиця, наприклад, там може підставитись. Ось, і додати, що це основна адреса. Тобто ось таким чином ви тепер зберігаєте і а, зберегти. А, і тепер маєте інформацію про а, вашого клієнта. Тобто, ну, відповідно, ви можете ви переходити, наприклад, у статус перемовини.
В цей момент ви можете вже або а, побачити ось е, таким а, варіантом і перейти у картку контакту, тобто передивитися, яку ви інформацію заповнили, чи все ви заповнили. Ну, до речі, я паспортні дані не, дані не запов-, не заповнював, тому вони тут пусті. І а, тут а, ви дивитесь, що, до речі, я зараз ось цей блок приберу з цього етапу, щоб він вам і нам не заважав. І будемо проговорювати далі. Ось, до речі, я зараз прибрав цей зайвий блок. На наступних етапах у нас не буде, не буде він виглядати. Але ми тут можемо бачити ось інформацію, яка стосується безпосередньо клієнта. Ну, до речі, ми можемо перейти сюди. Якщо у нас підключена телефонія, зараз вона нема, то ми можемо зателефонувати, натиснути ось на кнопочку і, відповідно, піде виклик, і з задачі ми зможемо пере, переговорити з клієнтом. І тоді, коли ми розмовляємо, ми можемо ось надати, описати тут опис для прорахунку. Тут надаємо детальний опис для прорахунку, щоб а, зробити, зробити продаж. Ну, відповідно, детальний. Відповідно, ось можна ще я зробив таким чином, щоб ви могли додаткову інформацію вказати. Тоді, коли у вас є, наприклад, спосіб доставки, ви це розумієте, тобто, наприклад, це вантажні перевезення по Україні. Оплачувати людина буде на гривневий розрахунок. Ось умови оплати у вас будуть, наприклад, сто відсотків передплата і вид вантажу. Від вид вантажу. Наприклад, це буде переїзд, і ми будемо, я не знаю, офісний переїзд. Ось така інформація вже є. І тепер ви можете на базі цієї інформації проводити е, наступні перемовини. Або, якщо ви наступний раз запланували, наприклад, ви плануєте там наступну, наступний контакт там, на якусь дату, наприклад, там, на двадцяте число. На двадцяте число, і ви, відповідно, там ставите, що ви повинні перетелефонувати там о десять, о десятій тридцять. Ось, зберегти. Тобто зафіксували, і, відповідно, ви в своєму календарі а, таку задачу зможете вже бачити. Якщо ви перейдете у, до речі, ось тут а, перегляд доступний лише тільки списком. Зараз я додам ще можливість переглядати як C R M і як е, календар. Ось, тепер ви можете передивлятися як календар або як C R M. Бачимо, що тепер ця можливість для вам доступна. Але ось тут є нюанс. Тоді, коли у нас є C R M, то відповідно нам потрібно цей додаток ще налаштувати. Нам тут відображувані процеси потрібно надати. Тобто ось зараз новий лід, щоб ви могли бачити вхідних лідів. Ось, і відповідно статуси, статуси. Зараз я відкрию ті, які вам дозво-, ну, дозволив, скажімо так, передивлятися за, можливість, за, за вашими можливостями. Так, і ось тут прорахувати. Збережемо, збережемо. Тепер, тоді, коли ви переходите у відображення C R M, то ось ви можете побачити цей, цю задачу, і ви можете її ось так от тягати. До речі, це, ну, час від часу буває зручно, але я, наприклад, більш ось таку форму полюбляю. До речі, якщо вам потрібно щось виправити, то, будь ласка, коментуйте. Давайте повернімось до попереднього вигляду, тобто ось такого вигляду задачі. Що ми тут можемо тоді, коли знаходимося на статусі перемовити, робити? Ну, ми можемо зафіксувати, що, наприклад, людина не відповіла перший раз, і коли ми три рази з певним там проміжком зателефонували людині, там розрив йде на годину. Тобто, якщо зателефонували, не відповідає, натиснули, година проходить, вам знов напоминає, що треба перетелефонувати. І таким чином ми проходимо три рази через цей статус, то автоматично задача закривається. Вона буде перемкнута в неуспішну стадію. Якщо ваша розмова також нічим не закінчилася, то ви також переходите в неуспішну стадію. Ну, наприклад, цей контакт, ну, нічого, нічого у вас не вийшло. Тому ви просто перемкнули і все. А якщо ми, ви в даному випадку Зрозуміло, що все окей, ви можете передавати на перерахунок, на прорахунок точніше, то відповідно ви у такий статус перемикаєте. Тобто там був статус прорахунок, як ви бачили. Ви при наявності імейла або смс-ки, може і при наявності відповідних інтеграцій з Telegram, з email, з смс, ви можете відправляти коментар. Тобто залишати коментар тут, якийсь, якийсь коментар, і відправляти там або у вигляді смс-ки, або у вигляді емейла, або у вигляді повідомлення в Telegram людині, з якою ви спілкуєтесь. Ну, тобто, таким чином ви отримаєте ще ось такі можливості. Ви можете створити підзадачу до цієї задачі, і в даному випадку це буде або задача поточна, тобто натискай, щоб створити внутрішню задачу до поточної, обов'язково вказуй назву та опис задачі відповідальну особу. Ось я маю це на увазі ось це. Також можна зовнішню задачу створити, тоді, коли ви, наприклад, спілку... у вашого партнера, от, наприклад, я ваш партнер, так, по перевезенням, і в мене також є бокс. Відповідно, ви можете задачу о, таким чином мені створити, тобто на перевезення, відправити запит, наприклад, чи є там транспорт вільний, чи якась інша задача. Тобто, відповідно, до таким чином ви можете створити ось із ліда е, такий собі проєкт невеличкий вже. І відповідно тоді, коли... Давайте створимо ще одну задачу. В даному випадку ми просто вийдемо. Я, а, ну, можна, можна у, у вигляді а, щось такого, такому виставити задачу, тобто знайти лід Легеза, наприклад, да? Легеза В'ячеслав, ось, а, надати базовий опис, зберегти та відкрити, наприклад, да? Ось, створиться задача, ну і відповідно ось тут вже контактні дані, дані мої виставлені. Ви переходите до статусу перемовини. Ось, тепер тут ось контактні дані залишаються, але ви ось можете тут знову ж таки вказати ті чи інші дані, наприклад, там спосіб доставки по Європі, наприклад, да? Спосіб оплати на валютний рахунок. Вид вантажу, це вже буде перевіз збірних вантажів. Ні, давайте краще перевезення наливних вантажів. Ось тут можливо там вибрати, наприклад, перевезення нафти та нафтопродуктів. І відповідно умови оплати, там, я не знаю, хай буде відтермінування оплати за договором. І тепер ви можете перемкнути цю задачу у статус «прорахувати», наприклад. Тобто зібрали базову інформацію і перемикаєте у статус е- «прорахувати». Давайте натискаємо на цю кнопочку і опум, тестувальник доступ заборонений. Ну, поки що ми не проговорювали, яким чином е- маємо прораховувати комерційну пропозицію, тому зараз е- у тестувальника доступ до конкретно цього бізнес-процесу закритий. Але, щоб було зрозуміло, зараз я вам покажу, як виглядає ця задача під адміном. Наскільки я пам'ятаю, це у нас має з'явитися в продажах. Ось, ось ця задача, тобто вона як підзадача до нашого вхідного ліда. Ну і вже тут ми готуємо комерційну пропозицію там, згідно з тими продуктами, які ми побачили, які ми отримали. Ну, ось в даному випадку трошки підкоригував, тобто тепер людина в відділі продажів може побачити, яку інформацію попередню вже зібрали, тобто дані по процесу, дані по клієнту. Ну, ось тут передивитися, ну, до речі, там деякі, скоріш за все, посилання треба прибрати, хоча, можливо, їх і є сенс залишити. І далі вже згідно з цим описом починає спілкуватися з безпосередньо людиною і може додати тут послуги, які ми створили на попередньому етапі. До речі, я вам покажу, що ми, я вже точніше створив там ось послугу там вантажні перевезення по місту Дніпро. Ну, ось, також там були, були створені ще деякі моменти. Потрібно, щоб ви наповнювали ось цю базу або сказали мені, що потрібно вам зробити для того, щоб ви змогли протестувати. Хоча, в принципі, ви вже знаєте і бачили, яким чином можна все наповнювати базу товарною номенклатурою, відповідно вашими послугами. Я чекаю від вас додаткові запитання, які допоможуть вам скористатися системою і вже почати нею користуватися згідно з вашими очікуваннями. Щиро вам дякую за увагу. Побачення на зв'язку.